Пологовий будинок, навчальні заклади, торговельний центр, багатоповерхівки та приватні будинки, комерційний склад, паркувальний майданчик, Київ, Львів, Одеса, Дніпро, Харків, Запоріжжя й інші міста. Сьогодні Росія била майже всім, що має у своєму арсеналі. Кинджали, С-300, крилаті ракети, БПЛА, стратегічні бомбардувальники запускали Х-101, Х-505. Приблизно 110 ракет було випущено, більшу частину збито. Перші дані про наслідки обстрілу далі. У Києві повітряна тривога оголошувалася тричі і сумарно тривала майже 5 годин. Під час останньої тривоги столиця була атакована кількома десятками ракет різного типу. Вони заходили на місто хвилями із різних напрямків. Силами та засобами протиповітряної оборони над Києвом було уражено понад три десятки повітряних цілей. Але внаслідок такої масованої ракетної атаки в столиці, на жаль, є руйнування і потерпілі. Пошкоджена будівля станції метро Лук'янівська. В Подільському районі загоряння складу на площі орієнтовно 3000 метрів квадратних. В Святошинському районі зафіксовано загоряння незаселеного багатоповерхового будинку, загоряння трьох автомобілів. Обидві пожежі ліквідовано. В Шевченківському районі загоряння в недобудованому бізнес-центрі, пошкодження житлового будинку, загоряння на території гаражів, пожежа на території складських приміщень, на території нежитлової забудови також. В Дарницькому районі пошкодження житлового багатоповерхового будинку, одного приватного будинку. Загалом на цю хвилину в столиці зафіксовано двоє загиблих та 18 постраждалих. Пораненим надається медична допомога. Дніпро: четверо людей загинули, ще майже 15 попередньо отримали поранення. Сталася пожежа у торговельному центрі, понівечені приватна оселя, шестиповерхова будівля, пологовий будинок.
Три, четыре, ебать! Капец!
Одеса. Внаслідок влучання у будівлю школи є 15 постраждалих. Серед них одна дитина, двоє загинуло.
Тут больше нельзя жить. Сколько дней?
Харків. У місті один загиблий, 9 поранених. Вибуховою хвилею пошкоджена будівля медзакладу. На території сталася пожежа. Жоден з пацієнтів чи медперсоналу не постраждав. Запоріжжя – 10 постраждалих, двоє з них у важкому стані. Під завалами однієї з будівель залишаються люди.
Не знаю, поедет он, не поедет. У меня фары, у меня стекла, все повылетало. Есть, есть. Да. Давай,
Львів також був атакований російськими терористами. У місті пошкоджені багатоповерхівки, об'єкт критичної інфраструктури, є жертва. Пошкоджено 3 школи та дитячий садок.
Христос народився. Львів, ранок, житловий квартал, навчальний ліцей, житлові будинки. Ще раз і ще раз от показуємо, що витворяють ті нелюди, вороги з мирним Львовом. Тримаємося. Перемога буде за нами. На даний час постраждалі отримують всю необхідну допомогу.